Трошки сонечко в очки. Е, що я роблю з набряком? Нічого я з ним не роблю. От нічого. Е, набряк – це є фізіологічний процес. Е, в більшості випадків оце схильність до набряків передається теж по генетиці. Тому що в мене в хліві є корова, наприклад, яка перед отелом чуть-чуть налє вим'я і чуть-чуть дійки. І дасть за першим разом там умовно сім літрів, шість молозива, і поступово за чотири-п'ять днів вона наганяє там до двадцяти з чимось літрів. А є такі корови, які наганяють таке вим'я, що вона, бідна, ходити не може. От як моя шоколадка, наприклад. Сьогодні я от її вигнала на вулицю, вона, бідненька, ледь сунеться, тому що в неї такий набряк самого вимені. Я ніколи не масажую набряки, я ніколи їх не зачіпаю. Ну, щоб краще там проходило молоко чи ще там щось. Не лізу просто, їй боляче і без того. Е, тому, ну, я не лізу, коротше. Мазі можна використовувати протинабрякові мазі, але треба розуміти, що набряк, оскільки це є фізіологічний процес, сходить за двадцять один день. Так само, як насмарк. Лікуй його, то він мене за сім днів, а не лікуй мене за тиждень. Аналогічно з набряком в корів. Лікуєте маззю, він пройде за три тижні, не лікуєте маззю за двадцять один день. Це нормально. Є нюанси, коли набряк ну прям такий великий, що молоко не проходить. Тоді я дзвоню до свого ветеринара. У нас таке було тільки один раз, що був дійсно такий набряк, що не можна було просто видоїти корову. Він нам виписував, казав, що вколоти, я колола, і тоді е, трошки краще проходило молоко. Але це за шість, за п'ять років, перепрошую, шостий пішов тільки. <laughs> За п'ять років це було один єдиний раз. Всі решта рази, що найкраще допомагає? Не обмежувати корові ні в якому разі воду, не обмежувати раціон. Раціон має бути збалансований, такий, як має їсти вона, ще до отелу. Ви раціону не чіпаєте. Єдине, якщо бачите, що дуже розносить, можна трошечки зменшити, якщо ви даєте люцерну і макуху, білок. Білок затримує воду, так нам колись казав на навчанні наш спеціаліст. Це єдине, що я можу вам порадити. Набряк не від води, ну хто там, я не конкретно зараз до вас, а в загальному. Набряк не від води, тому що багато ветеринарів кажуть обмежувати воду, бо це від води. Ні, це фізіологічний процес. Хочете допомогти корівці, годуйте її нормально, давайте їй достатньо пити і гуляти, водіть її гуляти. Коли вона ходить, вона ногами розминає собі вим'я. Вона сама, свіже повітря, те, що вона рухається, це допомагає, пришвидшується обмін речовин, циркулює краще кров і набряк швидше сходить. Все, чим ви їй можете допомогти. Годуйте свою худобу нормально, пускайте її гуляти, і набряк зійде за двадцять один день.